До зими всього три хвилини, а ти вже пішов. До осені всього кілька кроків, а ти так і не повернувся.
А знаєш, кохання — це ніби тістечко. Воно таке привабливе на вигляд, багатообіцяюче, на смак таке солодке й апетитне, і ти смакуєш ним, розкушуючи кожну крихту. А потім тістечко закінчується. Власне, як і кохання. Ти спершу жадібно їси його, наче, а потім від нього ж болить шлунок, скручує нутрощі. Як шкода, що кохання таке оманливе тістечко.
Сеї ночі місяць за тата, за маму чорнявая ніч. Вона, мов чаклунка лукава, приковує тисячі віч.
Сьогодні хмарно, і можливі опади у вигляді зламаних крил. Ти так і не зміг любов'ю наповнити моїх розпростертих вітрил.
Вже заснуло сонце в чорнобривцях, затерлось літо у старих чорновиках. Усе важливе зникло у дрібницях, шаблонні рими хай лишаться в словниках.
Пойми, считал, есть ты, не вы, но ты одним из множества оказалась. Погиб, пропал, запал, накал, ушла, прошла, прости пока. Строка, рука и в облака.
Любов вмерла ще кілька сторінок тому. Ми ж затято у це відмовлялись повірити. Доведеться тобі додивлятись альбом самому. Наше спільне в минулому. Й виросли діти.